Добрий день! Сьогодні розглянемо, як налаштувати сканер відбитку пальців фірми Ekey bionyx. Якщо налаштування проводяться повторно, чи виникли якісь труднощі, то нам потрібно скинути все до заводських налаштувань. Беремо булавкою і в блокі управління через отвір натиснуємо кнопочку Reset. Утримуємо п'ять-сім секунд. Все. Налаштування скинуті до заводських. Далі нам потрібно на смартфон встановити додаток. Переходимо в Play Market. В пошуку вбиваємо назву Ekey bionyx і встановлюємо додаток. Він у мене встановлений, я в нього просто переходжу. Починаємо авторизацію. Додаток питає, чи все у нас підключено. Так, у нас все підключено і працює. Додаток шукає наш сканер. Далі авторизуємося. Пишемо ім'я своє, свою електронну адресу та створюємо пароль. Пароль повинен містити не менше восьми символів та мати великі та малі літери. Підтверджуємо пароль. Ставимо галочки і підтверджуємо. Підтверджуємо. Переходимо на свою електронну адресу, яку ми вказували, і підтверджуємо реєстрацію. Тут нас додаток питає, хто е, проводить авторизацію, власник чи партнер. Вибираємо, що ми є власником. Знову впевнюємося, що все працює. Підтверджуємо і шукаємо Wi-Fi мережі, до яких будемо підключатися. Так.
Ось відображаються всі Wi-Fi мережі. Ми вибираємо свою та вводимо свій код мережі. Заходимо та чекаємо, поки додаток завантажить всі налаштування. Фактично вже все завантажено. На цій сторінці нам потрібно дати назву двері, на якій встановлено наш сканер. Наприклад, двері один. І підтвердити. Ось ми маємо кнопку управління нашим замком. Натискаємо. І замок нам відчиняє двері. Далі нам потрібно зробити біометричне налаштування на відбиток пальця. Переходимо, підтверджуємо, вибираємо палець, який будемо в подальшому сканувати. Додаток нам показує, як правильно прикладати палець пучкою вниз, рівно пучкою вниз. І скануємо відбиток. Прикладаємо декілька разів, поки не відбудеться повне завантаження.
Ось, завантаження відбулося. Підтверджуємо і провіряємо. Все чудово працює. Що ми можемо бачити ще в додатку? На головній сторінці ми бачимо кнопочку управління нашими дверима віддалену. На цій сторінці ми бачимо себе як адміністратора та можемо додати користувачів. Вибираємо і називаємо користувача. Наприклад, Діма. Підтверджуємо. В подальшому виберемо палець користувача, який буде скануватися, і підтверджуємо. Ось ми бачимо вже наших усіх користувачів. Що ще корисного є в додатку? В додатку є от сторінка, яка робить записи всіх відкривань двері. Чи це було відбитком пальця, чи це було через додаток віддаленою кнопкою. Нам іде пропис, коли хто відчиняв двері. Дякую.